І так, ми з вами розпочинаємо другу частину уроку, а саме танцювальні руханки та вивчення хореографічної композиції мирно Україною. Спочатку я вам пропоную згадати танцювальну руханку музика». Поїхали. Молодці. Згадали нашу танцювальну «Мі музика». Зараз треба хвилинку переточити, а саме возобновити своє дихання. Робимо вдих носом. Видих роту. Вдих носом. Вид ротом. Молодці. І зараз можна попити, але зробити всього один ковточок водички. І так ми з вами переходимо до вивчення хореографічної композиції Мир над Україною. Я вам пропоную я вам спочатку покажу. Від початку до кінця саму хореографічну композицію, а потім ми з вами за декілька заняттів її розберемо за кожним рухом та вивчимо і станцюємо. Я надіюсь, її повністю, вже коли ми з вами всі побачимося. І так, поїхали! Раз, стоп. Я возвращаюсь ще раз. Графічну композицію. А тепер давайте ми її будемо вчити. Перше, що ми з вами зробимо, я вам нагадаю, як ми крокуємо. Крокуємо ми з вами по шостій позиції. Шоста позиція це п'ята з п'ятами, носочки з носочками. Коли ми крокуємо, високо підіймаємо колінки на 90 градусів. Це нагадує. Всі наші рухи починаються у праву сторону. У праву сторону. З правої ноги. Це для того, щоб ми з вами не плуталися. І так ми починаємо крокувати. Високо підіймає коліна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я вбачаюсь. Починаємо прокувати, Високо підіймаємо коліна. Покажу вам з боку, як це виглядає. Високо підіймаємо коліна. Руки в нас то вільні. Ми їми просто з одної сторони в іншу сторону. Ось бачимо. Якщо в нас права ножка, значить ліва ручка. Ліва ножка права ручка. Або ми коли. З вами рукуємо і просто робимо по коротко. Так, цей момент, я думаю, ми з вами і так знаємо. І ви знаєте, і добре виконуєте. Тож, давайте ми з вами почнемо з самого, -самого початку. Спочатку ми вивчимо під рахунок, а потім все це зробимо під музику. Значить, тепер всі знають, що таке е, сопілка, так? Я думаю, всі це знають. І давайте ми з вами будемо імітувати супілку. Треба поставити одну лодонь і другу лодонь до неї. Тепер ми все це ставимо до нашого носика і робимо вид, що ми граємо на супілці. Перебираємо пальчиками. Бачимо, так? Ось так. Молодці. Це ми робимо. Піднімає голову вверх, опускає вниз. Вверх, вниз. Тепер що ми з вами робимо ніжками? Ніжками ми спочатку, коли підіймається у нас голова вверх, ми виставляємо з вами праву ніжку. Коли опускаємо вниз, ми виставляємо з вами ліву ніжку. Раз, два. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Вісім. Тепер перевертаємося в іншу сторону і робимо те ж саме. Раз. Тільки тепер, коли ми вверх підіймаємо, ми підіймаємо ніжку ту яка до глядача. Раз, два. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І чотири. Чотири рахунки. Ми крокуємо, високо піднімає коліна та хлопаємо у долоні. Раз, два, три, чотири. Добре. Тепер давайте ми все це з вами з'єднаємо під рахунок. Поїхали. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім. Перевернулися. Раз, два. 3, 4, 5, 6, 7, 8, раз, 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, раз. 2, 3, 4. Молодці. Тепер ми починаємо прокувати вперед. Вісім рахунків. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер там пісні. Будуть такі слова, як «Наче птах вилітає з груди. Робимо ми ручками таку, такого собі е, невеликого птаха. Ось що ми повинні з вами зробити ручками. Раз, два, три. Чотири. І ще раз. Давайте, ще раз. І раз, два. Три, чотири. Згинаємо. Вигинаємо. Згинаємо. Вигинаємо. Так, я думаю, ви це зрозуміли. Е, і ще раз нагадую. Кому щось не зрозуміло, підіймайте ручку, і я вам зупиню запис і розкажу. Тепер, ось давайте ми спробуємо, стоячи на одному місці. Раз, два, три, чотири. Наче так вилітає з груди. І ще раз. Наче так вилітає з груди. Добре. Цей момент, коли ми з вами робимо птаха, ми крокуємо. Ми продовжимо, от ми йшли з вами з хлопочками. Крокували. Тепер ми продовжуємо крокувати, а ручками робимо птаха нашого. Поїхали. П'ять, 6, 7, 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Так, давайте з вами тепер е, пройдемось вперед з хлопочками. Та зробимо нашого та. Три, 4. Раз, два, три, чотири. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, пять, шість, сім, вісім. Молодці. Е, так, що ми робимо далі? Далі. Ось ми підійшли з вами, так. так ми підійшли вперед. Тепер ми з вами відходимо назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, 6, сім, вісім. Тепер робимо правою ручкою. Раз, поклали ручку на грудь. Два поклали хрестиком. І зробили нахил. Три, чотири. І ще раз. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Давайте те, зараз ми з вами повторимо все під рахунок та зробимо все це під музику. Домовились? Приготувались. Починаємо з вами з тупілки. П'ять, шість сім, вісім. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім. Вісім. Повернулись. Раз, два, три. 4, 5, 6, 7, вісім, 2 3 4 5 6 7 8 вісім, раз, 2, 3, назад, підійшли, 4 Тепер пішли. пішли, вперед Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Та, два, три, чотири, пять, шість, сім, вісім, назад. Раз, два, три, чотири, пять, шість, сім, вісім, ручка, ручка, напів, Вперед Edat proviamos zammetto di musica. Poi eccovi. Nedo, voi vedete. 8 6 5 4. E rassa. 3 4 5 6 7 8 9 2. 3 4 5 6 7 8 На два, раз, два, пять, четыре, семь, раз, два, на два, Молодці. Молодцы. Давайте еще раз под музыку. И раз два, Три-четыре. Пять, шесть, семь, раз, три, четыре, пять. Вернулось. Раз, два, три, четыре, пять. Сім, вісім, головна, так, виси. П'ять, шість, всім, вісім, так. Раз. Три часи. П'ять, шість, всім, вісім, ручка, ручка. Намір, два. Добре. І так. Далі. Ось ми стоїмо. У шостій позиції. Ручка, ручка, Нахил. піднялися. Тепер ми робимо вправо, Ручку відкриваємо у другу позицію. Раз, два, вліво. Три, чотири. Тепер правою ручкою правою ніжкою. Вперед. Відкриваємо через першу позицію. Ручки у другу позицію. П'ять, 5, сім. 7. Іще раз. Три. Чотири. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. І ще раз. Три, чотири. І раз, два, три, чотири. П'ять, шість. І вернулись. Сім, вісім. Іще. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вперед. П'ять, шість, надать. Сім, вісім. І тепер, рокуючи з правої ножки, через підготовчу позицію, через першу позицію, через третю позицію відкриваємо ручки, у другу позицію, рокуючи по шостій позиції. Виглядає це ось так. І з головою разом. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер давайте ще раз з'єднаємо цю комбінацію. Сім. вісім. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім. Вісім. Раз, два, три, чотири, пять, шість, сім, вісім. ще раз під рахунок. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім. Вісім, раз, два, три, чотири. пять, шість, сім, вісім. Тепер спочатку і до цього місця ми з вами зробимо під музику. Поїхали. І вийшов сторону. І право, ліво, вперед, назад. Молодці і ще одним будинком. Два, три, четыре, пять, четыре, три, назад! Ручка. Ручка. И раз. Два. вперед, назад! Піднімаємо ручки. Молодь. Так, на цьому. Наша танцювальна частина уроку на сьогодні закінчена. На наступному занятті ми повторимо все те, що ми на цьому занятті вивчили і продовжимо вчити цю хореографічну композицію «Мир до країни. А зараз, поки ми згадаємо про рефлексуємо, що ми сьогодні зробили на уроці, я вам пропоную. Знайти у себе на, або на руці, або на шиї місце, де вимірювати пульс та виміряти пульс. І так, час пішов. Я нагадую, що ми сьогодні на уроці зробили з вами. На уроці ми з вами сьогодні зробили дуже гарну розминку по колу. Я а, надіюсь, що всі старались, всім сподобалося. Потім ми з вами розігнулися на середині залу, а саме це був шийний відділ, плечовий відділ, тазовий відділ, колінний відділ та е, наші стопи. Потім ми зробили з вами комплекси, три комплекси присідань. Два з них це були по шостій позиції, один з них це був по другій позиції. І в танцювальній частині ми з вами згадали. Нашу танцювальну руханку «Мі Так, Та почали вчити з вами хореографічну композицію мир над Україною. І так, на слідуючі заняття, вам завдання повторити танцювальну руханку «Мі мімузика Чікабела. Та повторити всі ті рухи, які ми сьогодні вивчили на занятті. Я сподіваюся, що у вас пульсом все у порядку. Я дуже був радий всіх бачити, всіх чути. На сьогодні наше заняття закінчено. Всім до побачення, до слідуючого заняття!